У густому-густому лісі росла собі ялиночка. Якось перед новорічними святами знайшов її браконьєр.
Яка гарна ялинка, зрубаю її.
Ні! Стій! Не можна!
Що? Ти хто така?
Я лісова берегиня. А ти що тут вирішив зробити?
Я вирішив зрубати цю ялинку, щоб вдома прикрасити її.
А ти розумієш, що не можна рубати ялиночки?
Чому це не можна?
А зараз я тобі все розповім. Зустріч Нового року традиційно у багатьох людей пов'язана з зеленими красунями, ялинкою та сосною. Проте ми рідко замислюємося над тим, що наше бажання прикрасити живим деревом домівку завдає природі величезну, величезну, величезну шкоду. Такі тварини, як білочка, сова, які мають будинок в дереві, залишаються без будинку.
Люлі, люлі, налетіли гулі.
Багато тварин в холодну пору року ласують молодими пагонами ялинки або сосни. Також ці дерева дбають про чисте повітря, яке дуже потрібно нам, людям. А вам, дітки, пропоную таке прислів'я. Немає лісу – посади, мало лісу – не руби, багато лісу – бережи.
Що мені вдома прикрашати, якщо не можна ялинку зрубати?
Можна придбати штучну, вона нічим не гірша справжньої.
Добре, ви мене переконали.
Я рада, що ми з вами порозумілися.
Дякую.
Дякую вам!